До мене зателефонував наш спільний друг, який також служить у Кракені, і повідомив про те, що був вогневий контакт з окупантами. Саша е- знешкодив одного і побіг за іншим. Далі його доля невідома. Я вийшла у ванну на той момент, і коли я дізналась цю інформацію, я просто так е- включила кран, умилась, і перша думка, як я це маю повідомити, як. Тоді я зайшла на кухню, поставила стілець і сіла перед Лілею і сказала цю новину. У цей період, певно, перших місяці три, це був, наче, сон-кошмар. Ніхто не готовий і не може бути готовий до пошуків. Ніхто. Ми не знали, з чого починати.